І так, друзі, гості мого каналу, всім привіт. Значить, балаганчики, так скажем, парнички з агроволокна і капусточка Зорісіма, яку я висадив близько 5 днів тому. Дістала вона морозу трошечки, 2 градуси. Ну і ходімо зараз покажемо її стан. Значить, ось так вона виглядає. Вологість тут, в принципі, нормальна. Але ми її будемо поливати, неділя, а ми працюємо. Ось така краса. Плюси агроволокна ось такого з трубки, що ти накрив, агроволокно не лежить на рослині, їй не гне ні нічого. Ось, бачите, значить, новий її листочок. Зараз фокусую. Один і два. Тут має два листочка і один. Ось. Значить, схема посадки 35 на 30. В теплиці садять ще ближче. На дворі також можна садити. Тут даємо каплю. І одна тут, друга тут, на рахунок каплі. Ось так її можна, в принципі, давати. І також ходімо покажу, як за допомогою оприскувача, ось червоного, з легкістю можна поливати будь-яку розсаду. Не наливаємо на ню, чи це огірок, чи це помідор, суті немає. Я так, в принципі, проливаю рослинки в теплиці до того моменту, поки вони мені дають проливати. Ось, допустим, капусточка, я її проливав, доки можна було, доки, так скажем, нерви і терпіння було. Ось так воно виглядає. Ну, ходімо, значить, покажу, як працює оприскувач, як ми з ним поливаємо. Що ми робимо? Ось. Капусточка. Мушкара літає. Тут же радзиків багато. Ось. Це Зорісімо. Котрась більше, котрась менше. Ось бачите, тут де агроволокно і вітер бив. Ну, трошки її положило. Це нам не страшно. І, значить, бачите, ось так я її поливаю. Можливо, дощик впаде. Значить, один дощик у нас був. Ось. Два листочка вже гарне, вже пішла. Ну, воно таке, типу, виглядає, ніби воно прив'януте, тому що волокно нахиляє так само ту. Но сам листочок, він не прив'янутий. Він твердий, він хороший. Ось.
Дуже помітили мені. Значить, дивіться, регулюємо собі подачу. Ось, яку нам потрібно. І беремо просто і проливаємо. Все. Бомба. Якщо, наприклад, бачите, ось тут вода нам буде скапувати. Легенько беремо, почекали пару секунд, вода всілася, ще раз легенько зробили. Тому це великий плюс. От поливачкою ти ж туди не достанеш, а з оприскувача можеш достати. І ходімо ще в теплицю. Подивимося, яка в мене капусточка висадена на розсаду, значить. Ну, на більшу розсаду вона в мене всаджена. Так, тут вже трохи душно, то сонця нема. 25 тримаємо. Йдемо в саму теплицю. Редисочка щораз менше, це добре. І ось така вже капусточка. Подивіться, яка красуня. Ну, звичайно, це не на дворі, це в теплиці. Ось, бачите, дивіться, яка. Це цвітна, листочки в неї більше. А ось це ось така красуня. В принципі, агроволокно можна вже забирати. Ось дивіться, які листочки. Нічим її не накриваю. Спосіб мені подобається такий. Можливо, в подальшому і так буду робити, щоб потім ось такий стаканчик, вже більшечкий, просто взяти і висадити поле, ніж висадити ось таку капусту ви висадите в поле. Ось така корнева. І це у нас опал. Хороша цвітна капусточка. Нехай ще трошки росте, я так думаю. Бачите, вона така похилена. Чому вона така похилена? Ну, вже більш така тверденька робиться. Того, що я її з поливачки поливаю, бачите? Тому що вже сюди важко залізти з оприскувача. Ось, а тут в мене ще, ну, вже треба пролити. Капуста лема. Вона трошки паршива за Зарісіму. Ось ця хороша. Дивіться. Ось такого я висаджую. Раз, два, три листочка. А там під парничком вже має в нас 6-7. Дивіться. Бомба.
Кому треба, кому треба, значить, дивіться. Львівська область, Сокальський район, Червоноград, Соснівка. Можу продати. Закрита корнева. Подивіться, ніяких корневих гнилей. Корінчик білий. Тому що тиждень ще дотримаю, і вона піде в поле. Дивіться, здорова розсадка. Тому, якщо комусь потрібно, пишіть. Тому або продасться так, або продасться вже більшечкою. Дивіться. Бачите, нічого їй там підривати не треба, от збоку, типу, стаканчик ось так підроблювати. Ні. В принципі, і так добре. Тому так. Всім па-па.